Виконуємо номер 1087 із підручника Алгебра 7 та номер 44.51 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Вкладниця відкрила в банку «Щасливий» депозит на 20 тисяч гривень. Через рік їй було нараховано 3200 гривень відсоткових коштів. Завдання перше. Який відсоток річних нараховує банк? Друге. Після сплати податку на доходи фізичних осіб вкладниця отримала відсоткові кошти в сумі 2624 гривні. Скільки відсотків становить податок на доходи фізичних осіб? Приступаємо до виконання. Знайдемо відсоткове відношення двох чисел. Для цього 3200 поділимо на 20 тисяч і помножимо на 100%. Подамо у вигляді риски дробу ділення, помножимо на 100 перших і відсотки. Скорочуємо на 100 і 300, 3200 і 200 тепер уже скорочуємо на 200. 200 ділимо на 200 буде у нас 1, 3200 ділимо на 200 буде 16. Маємо 16%. І пояснюємо, нарахує відсоток річних банк. Відсоток річних банк. Це в нас була відповідь на перше питання, а тепер на друге. Спочатку знайдемо, яку суму складає податок. Для цього 3200 віднімемо 2624. Отримаємо 576 гривень. Це складає податок. Ну, а тепер знаходимо знов відсоткове відношення двох чисел. 576 поділимо вже рисочкою дробу на 3200 і помножимо на 100%. Запишемо під одну риску.
3200 і 100 скорочуємо на 100, і тепер 576 скорочуємо на 32, отримаємо 18. Маємо 18% складає податок. Записуємо відповідь. Завдання перше 16%, друге 18%. Номер 1087 із підручника Алгебра 7 та номер 44.51 із підручника Математика 7 виконано.